Та дай пару гривень.
Бля, фоси, сука. Всім привіт, з вами Lil Viskas, і у цьому відео ви побачите наші знахідки, побачите, як ми ходили до Макдональдсу в Ужгороді, який недавно відкрився. А також хочу побажати, побо, блядь, <laughs> побажати вам гарного перегляду, а, заварюйте чайочок, печенюшки, і ми починаємо. Let's go! Пу, пу, сука, та куди хуй? Пу! От козачок і прокинувся на середовські секунди. Одів кепар з хрестом, захватив малишку та й пішов собі. От такі гламурні каблучки у нас получилось урвати на завозі. Ля які, ну ля, мені ся люблять. Правда, якщо що, я носити їх не собираюсь. Так, що у нас далі? От така от сіра сумочка, така от чорна сумочка, такі от гетри. Та і все, Емі довольна, та й заєбісь. А ну поставив лайк, а то як в'їбу каблуком, ти ся розсиплеш. Бошку ним снести можна чисто так, блядь, на лайті. Гуляю я по пішохідному мосту з цими каблучками, всі на мене палять, походу завідують. Знайшов якийсь шарик на ремішку, хто знає, що це, напишіть в коментах. Знайшов такі от ботиночки, але нам такі не канають. Далі пішли шмоточки чисто з популярного серіалу, хто шарить, той шарить. Сумка Дісіль, це вообще урвав, жорстка темка. По ітогу дохуя набрав, дві сумки, один пакет, нормально так. What's up? Пашу на завозики. Понеділкові секунди, let's go. Тут я хвастаюсь штанами з вишивкою, ну бля, ну реально файні. Вишивка це вообще роз'єб. Такий вот лаковий секс-корсетик. Дальше такий розовий корсетик. Вот Adidas курточка для настоящего пацана. Тупо з е, цим дятлом. Вообще, кайф. Кайф. Худі SpongeBob. I touch my brain. Непогане. Знайшов цю сумку спустя час після завозу на самому видному місці. Вот там. Така от кожна сумка, щоб пакувати гроші. А от цю от ташку я забрав собі. Ахуєвша. Жаль, що Емілія не встала, блядь. У мене тут цілий пакетик. Ціла сумочка, блядь. Цілий, цілий рюкзак, а рюкзак доволі мі- місткий. Все, день, блядь, охуєнний. Лута дохуя. Уловів дохуя. Щось весняні секунди пруть жорстко. Єбашим, блядь, до завтра нахуй. У мене челендж весь тиждень нахуй проходити. <laughs> Let's go. Ми проснувся на секунд. Сьогодні вівторок. Погнали, подивимося, чи буде там щось.
Безпалівно хотів зайти засняти, в ітозі, блядь, зайшов з вспишкою включеною. І, блядь, всі на мене втикали, мені потім мамі сказали, я охуїв, конечно. Брали вещей ебануться. Вот три майки, блядь. Сумочки. Жвачки. Та хуй його знає, чи хватить. Мало виходить. Футболка з моїм любимим Хайзенбергом, Джаз Чіл пінгвінчик і така чилова гаваєчка.
Lil Ghosty produced.
Коротке, сука. Блять, і так з усіма вещами. Це пізда, блять. Що собі не найду, блять, все коротке. Ну так. Зачетна вещь. Ну все, ёпта. Налутали цілий пакет, чисто на одному секунді урвали, блядь, вещей. Та й все, три пари обуві. Короче, улов жирніший, бля, потратили ми десь приблизно дві штуки. Так що давайте, до завтра, пацани. Ох, сука, проспали, блядь. Вже десята година. Показую свій масонаборний сніданок і погнали на секунди. Оце мої запаси. <laughs> Граноли. Спеченої в духовці. Тут, короче, овсянка, оріхи, мед. От щось таке, короче. Масонабор жорсткий, сука. Опс. Ставлю тарілку. Насипаю пів тарілочки. Відкриваю такий йогурт. Чикс. Це все діло виглядає. Побажайте мені смачного. Що їсть по утрам Емі? Лиш солодке.
Джем.
Джем з хлібом.
Угу.
Ужас, ужас. А потім мене живот болить. Мене тошнить. Побрився. Хто цукерку загубив? Пацани, сьогодні на такому стилі. Let's go на секунди. Короче, рішив переодітися, взяв ще з собою вчорашніх віщичок на офіс занесем. Погнали на маршрут. Коротше, завозу не було, але ми забрали такі от чобітки. Вони зимні, але сьогодні сто сорок гривень за кілограм, то можна взяти. Єбать, бандос. Мафія, мафія. Бля, фоси, сука. Ну це типу куртка таксиста. Таксі стайл. О, що таку кіпарик знайшли? Оп, оп, гарний.
Плотний перекус. В Ужгороді відкрився Макдональдс. Всі про це знають. Нас не пустили, бо слишком багато людей. Все забито тупо повністю. Це пізда. Проникли в Макдональдс. Бать парадний толкан. Нормально. Чикс. Ой, ще й музичка. Що ви сюди зайшли подивитись на знахідки секонд-хенда, але час від часу я буду робити всякі обзорчики на всяку вкусну їду, на, на нові заклади.
Это фристайл.
Все ж це ж, блядь, влог, йопта. Так що буду показувати більше тепер свою жизнь, як ми живемо, куди ходимо, що хаваємо, блядь. Так що зараз будемо робити обзор на Макдональдс. О, забрали за, за чотири-п'ять минут. Быстро сделали. Як вам картошка фрі?
Дуже солена, пересолена. Що ми набрали?
Коротше, що ми взяли? Один double чізбургер, чи просто чізбургер.
Просто чізбургер.
Чисто круасан.
Круасан е, з шоколадною начинкою.
Велика картошка фрі.
Да, трошки вже отсутствует.
Це що у нас?
Наггетс відкрит.
Мак наггетси.
У І Big Tasty.
Бемс.
І соуси, куча соусів.
О, Big Tasty. А ну, це мій масонабор, блядь. О, хіба він здоровий.
Єбать, ми гарну, кстати, локацію вибрали.
Ну, шукали укромне містечко. Ну, сім із десяти.
Все.
Потім детальніше розкажу, поки похаваємо.
Все.
Що скажу по ітогам? Бургер вийшов смачний, я дійшов до соуса, все-таки там соуса багато, типу все, що треба, є. По ціні щось мій Big Tasty вийшов двісті двадцять гривень, типа, і по вкусу теж нормально, теж доволі ситний. В общем,
Нікіта Павук, сніми його, сніми його, сніми його, сніми його, сніми його, сніми його.
все, нема. Нема павука.
Ти його сняв?
Да, все, нема павука. Да, він, я його викинув. Все, все, напудилось павучка. Картошка фрі якась дуже пересушена і дуже солена. Так що картошка фрі, ну такое. То, що дуже швидко обслуговується, заєбісь. То, що ціна, ну, в принципі, плюс-мінус нормально. Нагетси теж доволі смачні. Ну, як в K F C, типа. Вот. Ну, комусь не нравиться в K F C, хуй його знає. Як на мене, типа, K F C теж вкусно, просто, може, мені так попалося, я хуй його знаю. Вот. Хейтер K F C, блядь, главний нахуй. Ну, мені зайшло. По десятибальній шкалі ставлю мак вісім із десяти, і було б десятки, якщо б можна було б вибирати м'ясо на бургер. Бо, типа, яловичине м'ясо, ну, мені лично не дуже нравиться. Якщо б можна було б вибрати там курячу котлету або щось таке, було б лучше, типа. А так у них, типа, е- такої опції нема. Ну, коротше, все. Let's go по секундам <laughs> дальше. Ну, там ніхуя не буду вже час дня, <laughs> що за пиздец. Що таке? У мене очі. Спанч Боб, мультик дитинства. Е-е, ти що мене пугаєш? Ой, це чисто Емі по утрам. Все. Весняний центр Ужгорода, гра на саксофоні. Дуже багато приїжджих приїхали на Сакура Фест. Всі фоткаються з сакурами. Стільки приїжджих в городі я вже давно не бачив. Але якщо говорити про когось, кого я часто бачу, то це Світлана. Знайомтесь.
Та дай пару гривень.
Давай ти скажеш, підпишись на канал Lil Viskas і дам двадцять гривень.
А, двадцять один нахуй тобі двадцять гривень.
А сорок? Здорово. Коротше, снідаю я тут. Сьогодні вівторок, восьма тридцять. Люди лутаються, а я трошки, ми самі трошечки проспали. Я питався стати такий, сука, встаю, блядь! І <laughs> ніхуя. Коротше, був такий прикол, я якраз піднімаю голову, а Емі поворачується, вона мені як по носу з локтя їбанула нахуй. Та я проснувся. Я базарю, якщо б не ця хуйня, ви б ще спали. Фу, їбать, я думав, кров потече з носа. Ну ладно, let's go на секунди. Після праздників була Пасха. Ой, надіюсь, хоч щось відкрито, бо я взагалі не їбу. Все, припиздили на секунд. Зараз будемо питати, чи, чи був тут завоз вообще, чи ні. Добрий день, сьогодні завоз був?
Так, так.
А, дякую. Православна має канал. Ну і нафіг. Ненавижу ранішніх людей. And... Ну, коротше, понятно. Файн. Надо брати. Коротше. Не работає, блядь, секонд. А, так що не всі, блядь, ще відкрились після Пасхи. Ну, побачимо, побачимо. Ставимо ставки на слідуючий секонд. Опс, чекайте, яка уловочка. Конверс. Сумочка, блін, вообще зачетно. Вообще думав сюди не йти. Но все-таки, да, що є. Чікс! Весь год, що я вже ходжу, це перший раз, типа, сумку Converse ми знайшли. Хоча, типа, Converse доста Типа, знаменита компанія по факту. Ну просто в основному сумки якісь там уєбанські, типа, потрьопані, но ця, блядь, разъёб. Я щасливий. Даже одна вещь реально може сделать тупо день. Типа так би я би, вот если бы я не знайшов цю сумку, сейчас би йшов би, думав, ну говно, ну говно говном, блядь. А так, типа, блядь, вже хоч якась радость є. Як казино, блядь. Ходиш, сука, ну буде сьогодні чи не буде, дасть чи не дасть. Ну, мало дало так, трошечки. Возможно, останні знахідки, що ми знайшли за сьогодні. Така от сукня зі скелетами. Такс. Гавайка бандана. Разъёб. І всрата кофта. Ну реально всрата. Ем, давай возьмем.
Нет. Не їби мені мозок.
Файно, а ну йди встає піч. Чекайте, ви які вони кріпові, це просто жесть.
Єбать. Ми її беремо.
Так, прийшли ми на офіс. Та й що? Будемо відправляти посилочки, займатися ділами, обнову фоткати. Були ми в християнському магазині, чекайте. Чекайте, які штучки взяв. Бля, прикольно виглядає. Красиві, красиві. Ну все, ребята, буду радий, якщо поставите лайкосика. Напишите коментар, ну блядь, ну пацани, що за хуйня? Четвертий відос, блядь, ні одного комента. Пацани, розчехляємося, давайте, один комент написав. Хоть що, блядь. І уже продвижение, блядь, іде нахуй. Так що розчехляємося, пишемо коментарі, підписуємося на каналчик. Е, та й що? Вот такий от відос у нас получився. Гарного всім дня. До побачення. Пока.